Всім привіт! Рада всіх вітати на нашому каналі. Зараз ми знаходимося в кормоцеху і хочу сказати декілька слів про нову е, добавку Б М В Д, яку ми застосовували е, для поросяток е, е, вага від десяти кілограмів. Пам'ятаєте, у Кнопи був дуже-дуже е, рано відлучка була, і е, все ж таки ми захотіли проекспериментувати щось новеньке, тому що поросятка е, ну, трошки стормознулися у рості. Отже, що хочу сказати про цей корм. Е, класні результати, вони сильні, вони е, мацакуваті такі. Крім того, попробували ще на одній групі Марго, коли я відлучила, також перевела відразу на цей корм. Е, і також були дуже хороші результати. При переведенні е, не було сильного стресу. Е, раніше переводиш, оці поноси по-любому происходять. Не знаю, чому так було, у мене перейшли отлічно, навіть ні разу не прокалувала їх, тобто це, ну, я навіть здивувалася, чому так. Використовується цей корм при досягненні поросятками десяти кілограмів ваги. Це припадає якраз на момент, коли е, ми відлучаємо поросяток. Коли поросятка знаходяться із свиноматкою, вони споживають предстарт. Пам'ятаєте, з десятого дня ми потрошки їм даємо, вони все прекрасно споживають. Тільки відлучили свиноматку, ми переводимо на даний вид корма. Це, грубо говоря, старт і вперед. Тобто поросятка нормально його переносять, дуже гарні результати, дуже гарно виглядають, вони, ну, шикарні, лисі, одинакові форми в них. Ну, мені дуже сподобалось. Ми вам покажемо, як вони зараз виглядають, і ви, в принципі, самі все подивитесь. Так що корм дуже класний, це торгова марка Hendrix. Колись давно, ще п'ятнадцять років назад, ми також його використовували, але, ну, я не пам'ятаю вже, що то були за групи і тому подібне. Але логістика все вирішує. Насправді, там, я вже не пам'ятаю, як вийшло, було в одному місці, потім в іншому місці, а потім, пам'ятаєте, може був такий період, що навала оцих торгових марок, і ти просто не знав, що брати. І поки ти там оприділявся, ну, логістика все вирішує. І от так <laughs> виходить, що і зараз ми повертаємося до е, тої марки, яку ми колись використовували, яку ми знаємо, і, в принципі, і тоді вона була дуже, не, ну, дуже себе класно зарекомендувала. В принципі, це досить такий бренд, ну, який, ну, дуже давно на ринку е, кормів і тому подібне. Так що, ну, дійсно, е, марка говорить за сама за себе.
Будемо його споживати і далі використовувати. Так, зараз ми знаходимося біля наших поросяток, які споживали оцей корм, про який я тільки що розповідала. Це поросятка Марго. Пам'ятаєте, вони були такі грязнулі, такі трошки вони забиті були, а ось подивіться, як вони зараз виглядають. І це при тому, що зараз уже вечір, тобто цілий день вони самі були по собі, тобто, представте, і вони от у нас такі молодці. Біленькі, чистенькі, форми виражені і тому подібне. І також відразу хочу показати кнопиних поросяток, які також ось тут поряд. В принципі, також вони можуть вийти і продемонструвати себе. Форми, ну, тобто вони всі взагалі рівні такі, ну, непогані. Все, заходимо, заходимо, заходимо. Бистренько заходимо. Значить, з поросятками все добре, з кормом дуже сподобалось. Крім того, є ще такий момент. Якщо з десятикілограмового віку ми переходимо відразу на старт, ми економимо на преміксу, а це по коштах, ну, набагато вигідніше. Тобто, якщо відразу кормити цим стартом, ми економимо. <laughs> Трохи я заговорилася, не, не премікс, а предстарт. Тобто предстарт завжди набагато дорожчий, а старт він дешевший. Отже, є економія і є дуже гарний результат, і орієнтуємося ми взагалі на результат. Ще хочу сказати про, ну, теж проблема мухи. Їх набагато менше. Дійсно, препарат е, працює. Це е, Maxibite Aqua. Ну, хороший препарат, нічого не скажу. Е, їх після обробки вони навіть падають, їх навіть яко, якийсь період взагалі дуже мало, але потім вони знову з'являються. Треба е, схематично обробляти, е, ну, наприклад, два рази в неділю, е, ну, також як по схемі працювати, і тоді, ну, взагалі тоді буде менше мух. А так, е, я також планую їх обробити сьогодні. В принципі, я задоволена результатом. Коли ми обробили тим препаратом Веномом, тут просто чорне було, ну, і сюди зайти не було прямо можливо. Зараз все одно менше. Вони є, але їх менше.
Ось готуємося до посадки ще одного сорта полуниці. Відбувається це все отаким чином. Значить, накидається бугор, з двох сторін забирається земля і просто скидується по центру. Попередньо центральну частину, ну, розкидали добриво, ну, відходи від кроликів.
По центру на цей бугор будуть вкладатися капельні стрічки, і потім все це діло вкривається плівкою. Ну, от така плівка, яку ми використовували в тому році. Про цей сорт ми давно мріяли. Ми, ну, я навіть і не планувала, що в цьому році ще буде один там бугор розширятися, але коли взнала, що цей сорт в наявності, просто не могла встояти. Ну, тобто, е, треба, він сам іде до двору, тобто треба обов'язково його садити, спробувати, так що дуже рада.
Капельна стрічка на місці, залишилося накинути плівку і можна саджати.
Ну ось і все, плівка на місці, залишилося тільки зволожити ґрунт і посадити полуничку. Так, пробуємо. Все, водичка пішла. Все, будемо працювати далі.
I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world.
Так, ну от і все, полуничка на своєму місці. Це новий сорт Джолі. Значить, дуже хотіла цей сорт, тому що дуже багато позитивних отзивів за нього. Сорт неприхотливий. Крім того, ягода дуже смачна. За цей сорт і за всю полуницю, яка в нас є, я дуже вдячна Олі. Вона дуже велика молодчина, займається професійно, в неї все, ну, дуже на високому рівні. І я дуже рада, що <laughs> так от Бог звів нас з нею і що можемо так замовляти саджанці, коли нам треба, коли треба якась консультація, вона допомагає. Так що, Оль, велике тобі дякую.
Ну, всього самого-самого найкращого. А ще дякую тобі за подаруночки, які ти мені передала. Зараз я вам всім вам їх покажу.
Подивіться на цю красу, ось кущик такого перчика. Дуже-дуже шикарний, шикарно виглядає. І також кущик отакого базиліка. Дуже пахне, дуже просто неймовірна краса. Оля, велике тобі дякую. Ну, просто все <laughs> супер.
Ну і, звісно, не можемо ми проминути тему кроликів, тому що е, взагалі постійно відлучки, постійно якісь переміщення, окроли. І так і сьогодні у нас знову пройшли окроли, і хочу показати вам цю малечу. Значить, у нас полтавське срібло і білка. Білка взагалі це сюрпризом. Я коли злучала її місяць назад, було дуже жарко, було незрозуміло. Я не зрозуміла, що вона там все произошло. Але ну, в мене навіть таблички не було записано. Але якось пару днів назад я зранку даю їсти, дивлюся, а там пух нарвато. Тобто, ну, я не знаю, яким чином я його побачила. І вона молодчинка, вона окролилася, все добре, все я встигла їй тут приготувати. Так що отакий був сюрприз від білки. Давайте подивимось малечу. Ось це малеча нашої е, Полтавки. От подивіться, яка малеча. Вони такі, ну, мацакуваті, такі прямо, ну, кабанці прямо. Дуже себе почувають добре, ну, величенькі такі. Вона привела сім штучок. А зараз покажу малечу білки. У білки кроленятка трішки менші, їх дев'ять штучок, але вони все одно добре виглядають, наїжені. Е, ну, хороші кроленятка, дуже цікавенькі. Ніяких маніпуляцій цього разу я не робила, ніяких перекидів, все як є. В принципі, е, майже вийшов е, одночасний туровий окрол одночасно, але от вони, е, дивіться, яка різниця по кроликам. Кроленятка виглядають чудово, кролематки молодці, результатом я задоволена. На цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Дякую нашим силам Зе Се У за можливість, що дають працювати. Бережіть себе, тримайтеся, і ми з вами. Всім до побачення.